Жіночі босоніжки від бренду Footflex. Вартість однієї пари всього двісті п'ять гривень. Подивіться, які вони у нас гарненькі. Є ось така темна моделечка. Дивимося, яка в неї тут підошва. Підошва досить зручна. При цьому є невеличка така, як, як каблучок невеличкий. Гарно виглядає зовнішньо за рахунок оцих от кристальчиків. Є така ж версія, але темно-синя. Але тут також трішечки інша підошва, тобто тут більше якраз таки таке на каблучку. Є ось така гарна моделечка з ліпучечками, тобто ми його можемо відліплювати, приліплювати. Ось така гарна підошва. Досить е, міцна, приємна на доторк, гарно оброблена. Є ще ось така моделечка. Вона подібна до минулої, але тут трішечки інший верх. Підошва тут точно така ж сама. І ще є ось такі гарні варіанти, тобто срібно-сірі. Тут ось така гарна підошва, е, має гарну текстуру, яка буде виписуватись на піску, якщо будете по ньому ходити, до прикладу, по морю. І при цьому гарний яскравий колір, який буде підходити до ваших ніжок. Трошечки скажу вам по розмірам. тридцять шостих у нас дві штучки, тридцять сьомих п'ять штучок, тридцять восьмих вісім штучок. Вартість однієї пари двісті п'ять гривень. В лоті у нас п'ятнадцять пар. Вартість цього лоту три тисячі вісімдесят гривень. Щоб замовити такий чудовий лот, звертайтеся до наших менеджерів.